Він пам'ятав пісню цикади «Видно місто згори» і розбійника поруч, який весь час говорив. Він пам'ятав цвяхи в долонях і стомлених вартових, вони казали: «Диви, що то за світло навколо його голови?» Бог не те, що був добрим, та старався не бути лихим. Бог любив лютувати через людські гріхи. Ісус піднімав брову і казав: «Бува». У їхніх садах виноград, у них під ногами трава. У грудях у них згусток пристрастей і бажань. Ти дав їм плоті уміння вигострити ножа. Ти дав їм голодний розум і надто солодкі вуста. Ти зробив їх такими, як ти. Тепер тобі все не так. Бог сердився, по небу гуляв грім. Бог кричав: «Ти зі мною? Ти взагалі у грі?» Ісус видихав, їв плоди з гетсиманських садів. Він ходив у пустелю і годинами там сидів, він думав: а я безгрішний? У мене знайдеться гріх? Він не мав варіантів, він був у великій грі. Він прокидається, поруч волога стіна. Його тіло натягнуте, як струна, він не пам'ятає, хто він і де. У нього кров усе ще йде з грудей. У нього у роті смак смирни, вона гірка. Він згадує очі Іуди і повільну ходу віслюка. Він відчуває волосся Марії, що витирає його стопу. Він пригадує славу, яку він здобув. Він не впевнений, добра вона чи лиха. Він не впевнений, що й досі він без гріха. Він виходить і точно не знає, з чого почать. Небо глибоке і темне, як очі місцевих дівчат. Чути чиїсь голосіння, вони далекі й глухі. По землі хтось розкидав купи людських гріхів. Ісус видихає і прибирає волосся з очей. Він збирає гріхи у торбу, кидає собі на плече. Сходить сонце, його промені чисті і золоті. Він лишає цей світ безгрішний, найчистішим з усіх світів.